Мене звати Світлана Спасибко, я дизайнерка інтер'єрів, і я щиро переконана, що дизайн можливий у будь-якому бюджеті. І я знаю, що клієнти не готові переплачувати за фотореалістичні візуалізації заради візуалізацій. Їм потрібен якісний дизайн. А так як я знайома з три D Max давно, але так з ним і не подружилася, цю послугу мені доводилося віддавати на аутсорс, що в свою чергу збільшувало вартість дизайн-проєкту. І як круто, що саме в цей час моїх роздумів мені прийшла реклама про курс Олесі Мозгової, який я вже пройшла, отримала купу задоволення і вже впроваджуючи, впроваджую нові знання на практиці, що економить мій час як дизайнера, а це дуже важливо. Тому раджу вам, приходьте на курс, отримуйте ці класні та потрібні знання і приєднуйтесь до команди скетчаперів України.